Вітаю на каналі Суть діла. Сьогодні я розкажу, як я промучився з цими наушниками. Наушники Xiomi, вакуумні так називаємо. І поділюся з вами тим, то есть своїми ошибками. Може, ви в них не попадете. Значить, не працював у нас правий наушник. Ну, куди, як обычно. Спочатку ми його вскрили. Прозвонив я динамік. Десь тут у мене є донор. Прозванюється дуже просто. Включаємо тестер на прозвон, якщо тестер є. І от таким чином, тут, де у нас підходять два провода, обычно красный і коричневий, або зелений і коричневий. Це значить, він цілий. Потім я поліз до штекера. Штекер я акуратно знімав от такими бокорезами. Такими, такими. І добираємося до проводки нашої. Там акуратно, бо буває резина, буває пластик. Добираємося до проводки і прозванюємо провода до навушника, який не працює. Спочатку, в моєму случаї, не працював красний провід. Спочатку беремо, тут знаходимо красний і сюди. Якщо пищалка пищить, значить, провод цілий. Потім беремо другий жовтий, точніше коричневий. Зараз покажу, як він виглядить, щоб ви мали уяву. Ну, обычно обмеднений провод. Ось такого кольору. І, значить, що я обнаружив? Червоний провід не робить. Но я вже тут почав розпаювати провода. Я думав, що тут переламалося, поняли? Перерізав тут, почав перепаювати, одним словом, штекер. Зараз покажу, що з нього вийшло. Що не припаяю, він почав замикати. Оці всі чотири контакти, дивіться.
Ось хвостик, лівий, правий. Потім іде мікрофон і в самому, якщо такой взяти, в самому низу маса обща. Тобто, я можу сказати, цей штекер спортив. Хорошо, що був донор. Ми зняли з других наушників. До речі, вони всі підходять. І почали укорачувати провод від самого вуха. Ну, думав, зараз трошки укоротю і появиться сигнал. Начали укорачувати, укорачували, укорачували. Сигнала немає, нема. Значить, дійшли до того, що прийшлося обрізати. Зараз я вам покажу. Прийшлося обрізати сам навушник, ой, точніше мікрофон. Сигнал не появився, а появився вже, можна сказати, ні. Сигнала не було в районі мікрофона, все правильно. Від мікрофона до навушника. Ну, одним словом, я не туди поліз. Але, слава Богу, зараз вони працюють. Ну, опять же, з ними хіба що тільки включати їх, коли всі вже сплять і ніхто не бачить цих. Ну, це, до речі, це клей-пістолет. Це я ним вже тут доопрацьовував. Ну, одним словом, вони стали такі, що ними вже в парку на лавочці нічого не послухать, бо буде стидно. Але вони працюють. Вони працюють. Що ще я зробив? Виковиряв тут. Сітка була повністю заліплена, я її виковиряв, викинув, хоча можна її там промити в перекисі. Но сюди желательно установити хоч трохи або поролона, або вати. Иначе сірка со временем повністю заліпе цей ход і взагалі вони перестануть грати. Так, ось таке коротеньке відео. До речі, шнур став довжиною сантиметрів, не знаю, 80-70. 20 сантиметрів я викинув. А і тут, обратіть внимание, що тут у нас я просунув, зняв з ізоляції. Зараз скажу, який тут розмір зразу. Це внутрі була обмотка, точніше проволока медна. Ровно 3 мм. І ось сам як виглядять наушники.
Так. Ну, а тут у нас від голки шприця. Вон, якщо ви бачите. Сама голка видернута і тут розсверлено на 3 мм. І внутрі капнув чуть-чуть клей, з клей пістолета. Все, примітивно, но працює. 200 гривнів тратити поки не будемо. А вам говорю до побачення, на все добре.